Інстаграм – це підсилювач депресії, посилювач тривожних та дуже поганих думок та викаверчуватель кризису ідентифікації. Тепер я пояснюю з кінця. Кризис ідентифікації – це дуже прикольна річ, коли вам сімнадцять, п'ятнадцять. Ви не розумієте, куди вам рухатися далі, що ви робите зі своїм життям і взагалі, як вам жити в цьому світі та суспільстві. Але коли вам тридцять, у вас вже більш-менш нормальне життя, стабільне, і ви нормально самоідентифікуєте себе, тобто ви працюєте з тим, що у вас є зараз, з тими ресурсами, котрі вам зараз доступні. Друге, це про тривогу. Чому Інстаграм посилює тривогу, я відповім, коли відповім про депресію. І депресію Інста дуже сильно викликає та інколи посилює. Чому взагалі це взагалі відбувається? Тому що ти заходиш і е, ти прям відчуваєш звідти, що там усі люди ідеальні. Тобто ти дивишся на ці портфелі, і там дітвора, вона завжди ага, так посміхається, всім так круто, всім так пиздато, просто класне життя. А насправді там якась бджола летить, мама біжить, каже, ага, бджола, діти всі отак от деруть, мама, мама, де морозиво? А ви на лавандовому полі, там нема морозива, там лаванда. Або ви пішли в парк атракціонів, всі такі класні, обробка сяюча. І всі в інстаграмі тиражують щасливе життя. І що робить мозок? Він, пес, не розуміє, що це лише секундочка. Наприклад, чоловік показує, що він ну супер альфа-самець, у нього грошики такі фир-фир-фир. А для цього, щоб оцю одну годину побути альфа-багатієм, він шістнадцять годин впахує на автомийки. Або на заводі, або де щось. І що відбувається з психікою та мозком? Мозк дивиться гарне життя, гарне життя, гарне життя. Потім дивиться на себе, блядь, в мене якась кровать хірова. Я взагалі зараз знаходжуся, вон люстра в мене стара, совєтська, вон шпалери якісь страшні, взагалі зараз не дома. І ти такий, ой-ой-ой, я знову хочу життя цього понюхати. Інстаграм, класне життя. І так знову свайпаєш, свайпаєш, але все гірше і гірше і гірше. Чому гірше? Тому що оглядуєшся на своє життя. І думаєш, блядь, я якось живу не так. Чому люди в Інстаграмі такі круті? І чому я вважаю, що Інстаграм якраз таки і підсилює негатив? Він робить негативізацію. Нам здається, що ми мотивуємося. Але зрозумійте, будь ласка, будуть люди, котрі ніколи в житті не зможуть побачити острови. Будуть люди, котрі ніколи в житті не зможуть покуштувати круасан на Франції, дивлячись на Ейфелеву вежу.
І будуть ті, котрі це зробили один раз в житті. Один раз, бо їм пощастило. Але Інстаграм потребує ідеалізації. І тому в цьому, взагалі в чому проблема? Нема ідеального життя. Біжить гарна, супер, сексі дівчина і робить така... Щось не те з'їла, кишківник відреагував і вона пукнула. Як це в Інстаграмі ви побачите? Як? Але що ми бачимо в Інстаграмі? Ідеальних людей та їх ідеальне життя, котрих не існує. Але мозок це бачить і страждає. Посилення депресії, посилення тривожних думок, криза самоідентифікації. Ти хочеш, як вони, беззаботного життя зі своїм партнером. Ви йдете по полі, по пляжу. Але найчастіше буде як? Що ви берете вашого партнера, а він працював шість днів, або вона шість днів працювала, і вона каже: слухай, дай мені хоча б дві години просто полежати картопелькою. Я хочу як мішечок з картопелькою так легти, просто, щоб мене ніхто не рухав, хоча б три години. А ви такі: ні, нам потрібно для інстаграма фотографії. Бо, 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 бо там таке все є, і я хочу похвастатися. І буде скандал, буде ссора. Потім, та я твою мать, посміхайся. І потім знову, сука, я тебе ненавиджу, як ти могла мене в мій єдиний вихідний. А вона каже, та ти сам козел, я для не розум. І що відбувається? Що Інстаграм нас вводить в неврози, потім в психози. Тому, якщо ви відчули, що при слові Інстаграм ідеалізація, депресія або ще щось вам стало погано, спробуйте на дві доби, на дві, повністю не заходити в Інстаграм. Якщо у вас дуже багато підписників, то, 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 то напишіть, що я